Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ну, я знаю, що ви не любите, умовно кажучи, поки не подивилися всі документи, так, поки там припущення робити, але все ж таки, що би ви могли сказати з приводу того, що сталося, з приводу цієї трагедії?
Ну, якщо я не помиляюся, те, що мені сказали, що це було б намагання збивати шахед за допомогою літака F-16. Зрозуміло, що такі спроби, вони нічого доброго привести не можуть. У нас вже була втрата літака і пілота саме в охоті на шахедів. На жаль, висновків не робиться. Да? І коли треба проявляти героїзм, там, де не треба проявляти героїзм, а треба просто виконувати роботу. Але ця робота не для цих літаків. І коли проявляється такий героїзм, то це каже про те, що в цій системі не все гаразд. Не все гаразд. А не гаразд, якщо локалізувати місце і, скажімо, причину цієї катастрофи, то це відсутність концепції, відсутність цілісної можливості збивати шахеди. І у нас до цього часу нема. Ну, то, що ми з вами вже неодноразово в цих ефірах казали, що у нас до цього часу нема людини, яка або органу, який відповідає за збиття шахедів. І це приводить до таких наслідків, тому що, ну якщо там інші не справляться, тоді піднімемо наші винищувачі, славні хлопці, вони вже навчені, вони все вміють робити, вони будуть збивати ці шахеди. Це неправильна дія, так само, самим м'яким чином висловлюючись. Да? Чому? Тому що є таке в аеродинаміці таке поняття, як швидкість звалювання. Це та швидкість, на якій літак втрачає керованість. І він тоді не керований, він тоді просто або входить в плаский штопор, або щось. Ну, в основному плаский штопор. І якщо, а тактично тут дія така. Пілоту на F-16 треба підлетіти до шахеда ззаду, збоку, намагатись вирівняти швидкість, потім направити літак на цей шахед, задати чергу з гармати, і коли уламки летять, встигнути від цих уламків відгорнути. От 7 цілей було знищено, на сьомій цілі уламок попав, ну, судячи з цього, попав або в двигун, або ще якимось чином пошкодив літак. І Максим Устименко зробив все можливе для того, щоб відвести його від населеного пункту, і за рахунок цього втратив можливості катапультуватися. Це трагедія, це жахливо, це співчуття всім близьким, друзям, рідним людям. Так не повинно бути, не повинні наші хлопці гинути от просто із-за того, що хтось не почав думати про те, як системно збивати шахеди, як до цього готуватися, готуватися до тих викликів, які були абсолютно ясні, абсолютно прогнозовані ще півроку, рік тому назад. Ми про це тоді вже казали, що шахеди ми збиваємо не так, як треба. І от воно таке стається, на жаль.
А як, на вашу думку, такі от подібні інциденти трагічні, як вони можуть позначитись на можливість взагалі Україні в майбутньому отримувати F-16 винищувачі від наших партнерів? Адже вони нам можуть так само закинути, що, мовляв, ну це все одно, що забивати там на гвозді чимось там золотими злитками. Це, власне, ви, українці, тим і займаєтесь, тому неефективно ви використовуєте те, що ми вам дороге обладнання, зокрема бомбардувальники, винищувачі, яких ви дуже хочете. Може?
Якщо таке станеться, якщо так буде стояти питання, то я думаю, тоді у нас деякі наші командуючі залишаться без крісел. Я отак думаю. Але я не знаю, чи повинні вони залишатися в кріслах зараз, після того, як коли один раз щось трапляється, да, то це ще може бути, там, знаєте, всі люди можуть помилятися. Коли в тебе вже два рази або три рази таке стається, то це вже не помилка, це ти не вмієш керувати системою. Ось про що я кажу. У нас дуже гарно виходить збивати там крилаті ракети. І навіть сьогодні, коли була велика кількість крилатих ракет, дуже, ну, значний відсоток було знищено. Хоча повітряні сили, так вони якось, як середня температура по шпиталю. Там було дуже багато, багато знищили, там щось летіло, і таке летіло, і сяке летіло, щось позбивали, щось не вдалося. Ну, добре, ну хорошо. Так от там, де є відповідальність повітряних сил, то там у нас є результати. А там, де у нас немає відповідальності, і останній кордон – це F-16, які як паличка-виручалочка, то тоді у нас проблеми. А це каже про те, що нема системи боротьби проти шахедів. І зараз починаються оці, то Сирський каже, ми отримаємо літаки. Я думаю, які він літаки збирається отримувати?
Авіаперехоплювачі, щось йшло про
Ну, дрони-перехоплювачі.
дрони перехоплювачі.
Дрони-перехоплювачі, вони будуть літати на висоту 4000 метрів. Для того він повинен бути там, мати розмах крил там 2,5 метри, завдовжки метр. І це вже цілий літак, що він підняв туди 1,5-2 кілограми вибухівки.
Щоб збити шахед. Ну, шахед – це все ж таки така не сама маленька ціль. То це, ну, такий здоровенний літак буде. А ті перехоплювачі, які у нас зараз є, вони розраховані на висоту, що вони там будуть злітати на 2000 метрів, ну, в крайньому випадку 2,5. Вони будуть здатні збивати там розвідники, які літають на висоті 500 метрів, 1000 метрів, але ж система виявлення цих розвідників орланів, вона ж не сама ефективна. І якщо дивитися <clears throat> всі удари, які були по Дніпру, по Самару, це удари, коли перед цим там літали розвідники. І ці розвідники літають і дивляться, вибирають цілі, потім дають повідомлення, потім туди летять іскандери. Питання боротьби з розвідниками також воно таке висить поки що в повітрі. Щось збивають, щось не збивають, щось літає, щось бачить, щось не бачить, а балістика летить по цим об'єктам.
Тобто це така хаотична якась така історія з боку України, тобто немає такого чіткого алгоритму, що за чим, як системно протистояти.
Абсолютно вірно, нема системи, системи нема, да? Нема системності, нема системи. Зрозуміло, нам не вистачає засобів виявлення, нам не вистачає засобів ППО, нам багато чого не вистачає, але з того, що нам не вистачає, є щось, що в нас є, і це можна використовувати більш корисно з більшим КПД.
А скажіть, будь ласка, а чому так довго тривають розслідування встановлення причин аварії?
От,
От те, що сталося в серпні минулого року, коли загинув Олексій Месь, так? Теж на F-16. І ще досі не названа причина.
скажіть, будь ласка, от, а ви колись чули, що повідомлялась причина? От я навіть не сподіваюся, що я почую якусь причину. Може, колись там, коли закінчиться війна, там, через якийсь час знімуть гриф секретності. Це ж, розумієте, це ж сказати, що хтось в чомусь зробив щось погано, щось не виконав свій обов'язок, чи там ще все, що завгодно. Причин може бути багато.
Ну просто я пам'ятаю, десь така була інформація про те, що поки триває розслідування, країна не має права застосовувати F-16. Тобто для мене це дивно взагалі як.
Це щось таке, це щось
Чи такої норми немає?
такої норми немає, ні.
Немає.
А коли трапилася авіаційна якась пригода, а вона може бути з наслідками, тоді вона катастрофа, або, верніше, інцидент, або пригода. Ну, тобто все авіаційні інциденти, вони діляться на катастрофи і на пригоди. Так от, якщо без жертв, так от, якщо не зрозуміло одразу, якісь версії не викладені, є щось таємниче, то тоді на якийсь час можуть зупинити експлуатацію того чи іншого виду техніки. Але щоб його забороняли там покупати, продавати.
От, власне, так, напевно, що я неправильно зрозуміла цю фразу, ну, неправильно її переказала її сенс.
В тому, що експлуатація F-16, поки триває розслідування, вона...
Ні, тут, я думаю, все зрозуміло, тут нема нічого дивного. Тут просто повідомляти про це не особливо будуть, тому що хтось же повинен відповісти за те, що сталося, розумієте? Це ж питання відповідальності.
Так.
Хтось повинен за це відповідати. І коли починають, якщо сказати, що це командир полка, що наші пілоти погано навчалися, та вони чудеса творять, розумієте, вони там...
Так. Дуже мотивовані, так, всі це відмічають, так.
Тому я не можу до командира полка, до командира ескадрилі сказати, що ти щось погане зробив. Він виконує наказ, да?
Угу.
Але проблема сталася раніше, тоді, коли треба було знаходити засоби і організовувати ці засоби для того, щоб не треба було збивати F-16 шахеди, от там була зроблена помилка, а не тоді, коли вже хлопці сіли за штурвали і комеск дав команду на виконання завдання.
Поїхали робити.
Розумієте?
Так.
Мене до всіх людей, мені тільки, ну, боляче за це.
Так.